дві тисячі двадцять п'ятий рік для фанатів ем ем а почався дуже цікаво. Меми про дагестанців, які вбивають сучасне ем ем а своїм унилим стилем залежування, вже давно вийшли на міжнародний рівень, та виправдати їх якимось там расизмом по відношенню до народів Кавказу вже не вийде. Ми дійсно дійшли до того, що майже у кожному дивізіоні є якийсь дагестанець або інший представник гірського народу, який в унилій манері перемагає своїх опонентів. В тяжах це Газієв, хоча поки що він добре йде з нокаутами, в напівтяжах, очевидно, Анкалаєв, у середній вазі це Чимаєв та Імавов, а у напівсередній Білал, у легкій Махачев, в напівлегкій Єблоєв, в бантамвейті Умар, а у флайвейті був Мокаєв, але вже немає, бо його кікнули нахуй. І це я не кажу про інших Магомедових, Шарбулетів та інших гірських бійців, але цей рік може стати початком кінця домінації дагестанців в усіх дивізіонах, причому не тільки в ю еф сі, але особливу увагу ми приділимо Нурмагомедовим. Прізвище Нурмагомедов вже давно стало номінальним серед ем ем а фанатів через кар'єру Хабіба Нурмагомедова, яку можна назвати майже ідеальною, бо на папері в нас двадцять дев'ять нуль, немає поразок, тільки один програний раунд за кар'єру Конору Макгрегору. І абсолютна домінація. Насправді ж, секрет успішної кар'єри Хабіба, окрім безумовно прекрасних навичок боротьби, це екстремальні вагозгонки, маніпуляції з вагою, грамотне підбирання суперників, уникання всіх потенціальних небезпечних опонентів та навіть свої люди біля кутка супротивника, які чули, що йому кажуть в перервах між раундами, та одразу передавали Абдулманапу. І він, до речі, сам про це розповідав. Відос про розвінчування кар'єри Хабіба я зроблю якось пізніше. Сьогодні ми поговоримо про падіння аури невразливості Нурмагомедових на прикладі двох боїв братів Хабіба, а саме Умара та Усмана, які відверто програли свої останні бої та показали, що без всіх хитрощів та грамотного ведення і підбирання суперників від Абдулманапа, дагестанці та особливо Нурмагомедови – це звичайні бійці, яких можна перемагати, а не боги з ем ем а Олімпу. Розберемо спочатку бій Мераба проти Умара та як взагалі Умар отримав титульний бій. Не побивши жодного рейтингового суперника, Умара зробили номером одинадцять перед боєм з Барселосом, який теж не був рейтинговим. А за перемогу над ним він отримав номер десять рейтингу бантамвейту та бій з номером два Корі Сандхагіном, який був зручним довгов'язим ударником та якого Умар пройшов, чесно одержавши перемогу. За це він отримав титульний бій проти Мераба Двалішвілі, якому довелось вийти на серію з десяти перемог поспіль, сім з яких були з рейтинговими бійцями. Умару же дали титульник лише за одного рейтингового бійця та прізвище Нурмагомедов. Перед боєм Умар базарив так, наче він катком пройшовся по всьому дивізіону, хоча, на мою думку, той самий Петро Ян та Жозе Альдо змогли би зламати йому кабіну, але їм не дали такої можливості. Умар задівав Двалішвілі та бикував на нього. Всі фанати казали, що Мераб ці гайки, а у буків Умар йшов фаворитом за один і три, але в бою щось пішло не так. Два перші раунди дійсно видались конкурентними, хоча, на мою думку, Мераб в них не поступався. Але Умар дійсно виглядав трошки краще в стійці та наносив більш влучні удари. Але Двалішвілі задав такий темп, що Умар задихав вже у третьому. Та Двалішвілі почав перебивати його в одну калітку, зупиняючи будь-які спроби поборотись та швиряючи Умара, наче мішок з лайном. В кожному розміні Мераб виглядав набагато впевненіше, а цей момент, де Двалішвілі сміється в обличчя Хабібу та розводить руки в сторони, поки Умар навіть зі спини не може його перевести, додає йому нескінченну ауру. В четвертому раунді справи Умара пішли ще гірше. Двалішвілі переводив його коли хотів, притискав до сітки та перебивав у стійці в одну калітку. Це була абсолютна домінація від Мераба. Під кінець раунду Хабіб просто сходив з розуму, а Мераб побив рекорд Сен-П'єра по тейкдаунам в U F C, провівши на Умарі дев'яностий тейкдаун в своїй кар'єрі. П'ятий раунд став похоронами Умара. Повна домінація Мераба протягом всього раунду, влучна двійка, яка болтанула Умара, та потужний тейкдаун під занавіс бою. Так Нурмагомедових ще ніхто не пив. Мераб повністю розібрав Умара та показав, що коли проти Нурмагомедова стоїть не однобокий ударник, а справжній борець, то вся аура та нескінченне кардіо чомусь одразу зникають. Одразу після бою пішли відмази, що Умар зламав руку в першому раунді та не сказав кутовим, але мені цікаво, чия це проблема, якщо чел за двадцять сім років не навчився правильно бити та укріплювати зап'ястя та руки, то чия це проблема, що в нього вони ламаються в бою? Точно не Мераба, який при підготовці отримав травму спини та розсічення ноги, але нікому про це не казав та не знявся з бою, в той час як той самий Хабіб майже ніколи не виходив на короткому повідомленні та знімався з бою при найменшій травмі або якщо погано йшла вагозгонка. Звісно, адепти русского мира та дагестанці почали писати, що Умар взагалі виграв, бо Двалішвілі переводив без контролю та нічого не зробив. Але за такою логікою Хабіб тоді мав програти Тібау тридцять двадцять сім, бо жодного разу не зміг перевести бразильця, програв у стійці та сам був переведений. Але ви не понімаєте, це другое. Справжній рівень Умара – це бити однобоких ударників десь на рівні топ п'ять цієї ваги, бо я ще раз впевнений, що Сіхуда, Петр Ян, Жозе Альдо та покинувши цю категорію Стерлінг без проблем змогли б перемогти Умара, який і титульний бій отримав абсолютно незаслуговано. Тепер перейдемо до брата Хабіба Усмана Нурмагомедова. Я вже робив відео з повним розбором бою Пола Х'юза проти Усмана Нурмагомедова, та знову пересказувати бій не буду, можете подивитись окреме відео на нашому каналі. Якщо коротко, то це другий бій поспіль, в якому боротьба Нурмагомедова не працювала від слова зовсім. Десятки спроб тейкдаунів і лише три вдалих. В стійці Усман був абсолютно декласований Полом Х'юзом, а в боротьбі не показав нічого, окрім безударного голого контролю. І хоч перемогу Х'юза або нічию судді відверто вкрали і віддали перемогу Усману, тріщина в його непереможній аурі вже є. Молодий проспект Х'юз, від якого ніхто нічого не очікував, показав, що Нурмагомедови звичайні посередні бійці, та їх боротьба не є ультимативною, а стійка абсолютно ніяка.
Мераб та Х'юз також викрили ще одну слабкість Нурмагомедових – це кардіо, бо їх стиль занадто енергозатратний, а коли їм чинять опір, то вони втомлюються. Це було помітно навіть по першому бою Іслама та Волка, в якому боротьба дагестанця працювала не завжди. Та у п'ятому раунді Іслам повністю задихав, а Волк його передишав та майже знищив. Так і Хабіб втомився у бою з Конором, майже не боровшись у третьому раунді. Проблема лише в тому, що Конор тоді втомився ще більше. І здавалось би, ну програли два Нурмагомедови, що з того? А те, що на останньому U F C Саудівська Аравія програв вже третій Нурмагомедов за цей місяць. Саїд Нурмагомедов, який не має рідних зв'язків з Хабібом, у них просто однакові прізвища, але це був дуже потужний ударник з шикарними кіками і боротьбою, і він теж програв від того, що втомився через високий темп. Боротьба не працювала, а Вінісіус Олівейра, який зламав ребро у першому раунді, все одно зміг його передихати та виграти, зупинивши боротьбу та банально втомивши свого опонента. І ви думаєте, що це все? Ні. Шарабудін Магомедов, з якого медіамашина вже робила найкращого ударника цього дивізіону та монструозного нокаутера, програв абсолютним декласом Майклу Веному Пейджу, виходивши фаворитом за один і три та отримавши свою першу поразку. А скоро ще й бій Анкалаєва та Перейри, і у Перейри шансів на перемогу набагато більше, ніж вважають всілякі диванні аналітики, бо чомусь всі вирішили, що Анкалаєв, у якого нуль сабмішенів та нуль дострокових перемог у партері, зможе вдало бороти Перейру п'ять раундів. Цей рік дійсно почався дуже цікаво, та домінація дагестанців, яка була всі ці роки, таке відчуття, що потрошки завершується. Сподіваємось, що в наступні місяці ми побачимо продовження цього тренду. Бажано з Чимаєвим, Анкалаєвим та Єблоєвим. Пишіть, з кого з вище перечислених бійців ви не любите найбільше. Зробити це можна в коментах під цим відосом. Та не забувайте підписатися на наш телеграм-канал, а якщо є бажання підтримати наш проєкт гривнею, то посилання на Патреон з унікальним контентом та монобанку в описі на ваших екранах. Дякую вам за увагу. Слава Україні!